Привіт всім! Я вирішив провести дуже цікавий експеримент і замовити готову збірку ПК. Адже мені пише дуже багато людей з проханням, чи збери мені ПК, чи порадь, як зібрати ПК, чи порадь, де зібрати ПК. І всі бояться купляти готові збірки, адже всі бояться, що у них там буде <laughs> щось таке, що вони замовлять якусь собі 4090, а прийде їм ось таке чудо, ну яке не питання, чи запустить CS2. До речі, якщо вам цікаво, що це за відеокарта, то підписуйтесь на канал, скоро буде про неї відео. Я вирішив замовити готову реально круту збірку ПК і показати, як воно приходить, чи все приходить, скажімо так, у товарному вигляді, чи нічого не зламається по дорозі, як воно упаковано і що ви отримаєте за ті кошти, які ви замовили. Я вибрав для вас, ну, практично еталонну збірку на сьогоднішній день в бюджеті 30 тисяч гривень. Там чуть-чуть дорожче, зараз ми поговоримо про ціну і про характеристики. Забігаю наперед, у нас буде RTX 4060 за 32-33 тисячі гривень. Погодьтеся, для готової збірки ПК звучить доволі і доволі круто. Але що буде всередині і чи все буде відповідати тому, що писало на сайті, зараз ми це перевіримо. Ось наша готова збірка. Приходить вона ось в такому вигляді. Швиденько знімемо плівку зверху. Я її ще навіть не відкривав, тому я без поняття, що у нас там всередині. Як бачите, ще пакування з нової пошти. Зараз ми це знімаємо. Ну, я вам скажу, коробочка не є аж такою важкою. В принципі, тут і нема чому бути аж такому важкому. Ми недавно збирали похожу збірку до цієї у нас на каналі, ми її зібрали за 39 тисяч гривень. У нас тут Ryzen 5 5600 і RTX 4060. Тільки у нас в збірці за 39 тисяч було 32 ГБ оперативної пам'яті, тут у нас тільки 16. Але в принципі збірки максимально похожі, ну по продуктивності ігор це буде одне й те саме. Тільки таку ви можете купити від 31 тисячі гривень, далі розкажу вам як. А ту ми зібрали за 39 і збирали самі. Це готове рішення, яке може прийти до вас прямо так сьогодні, замовили, завтра, післязавтра воно у вас. І, до речі, дуже крута гарантія. Про це також пізніше. Давайте відкриємо і я розкажу, як я вибрав сам цю збірку. Щось нам не дає. О, пішло. Є. Ось наша збірочка. Що у нас йде в комплекті? Як ви зрозуміли, дану збірку я замовив в магазині ARTLINE. Я їх завжди всім рекомендую, а ніколи не показував, що вони присилають і як то все виглядає. Дана збірка на сайті коштує 33 тисячі гривень з RTX 4060, наголошую, і з Ryzen 5600. Самому зібрати таку збірку, ну прям з такими характеристиками важко. А це готова збірка із гарантією 38 місяців. Мало який магазин дає гарантію 38 місяців, у нас тут гарантія 38 місяців.
Плюс, по моєму промокоду ви можете заказати, ось по цьому саме промокоду, ви можете заказати таку збірку на 5% дешевше. Якби що, посилання на цей ПК і на промокод я залишу в описі під відео. Якщо комусь цікаво, на любій готовій збірки ПК у магазині ARTLINE ви можете отримати скидочку 5% по промокоду Eliptoss5. Всі деталі в описі. Мені дуже цікаво, що там всередині і як воно приїхало. Ну, ніяких таких. Я надіюся, що тут буде всередині все плотненько. ARTLINE впевнений за свою продукцію. Я надіюсь, що тут буде у нас всередині, скажімо так, якісь пупирки. Так, як це нам відкрити? Так, я повернувся. У нас є викрутка. У нас 16 ГБ оперативної пам'яті. Що це у нас за оперативочка? Це у нас є G-Skill 3200 CL16. Відеокарта у нас тут RTX 4060 двоколерна. Виглядає непогано. Матеріальничка у нас тут від Gigabyte B450 чипсет, як я розумію. Кульочок це у нас Jonsbo, моделі точно не знаю, але виглядає так впевнено для Ryzen 5600. І блок живлення у нас тут GameMax на 700 Вт. Нічого собі для такої збірочки. Дуже цікаво, що у нас там по кабель менеджменту. Ну, поки що виглядає все гарно. Дуже гарно, на мою думку. За такі гроші ви тільки. Ага, як я маю до кабель менеджменту добратися, якщо тут стоїть пломба? І я вам скажу, з кабель менеджментом у нас тут все доволі непогано. Все на стяжечках, все красиво, нічого не стерчить, нічого не висить. Все ніби гарно. У нас, до речі, тут ще встановлений хард на 1 ТБ і SSD-шник на 500 ГБ. Тобто, в сумі у нас тут 1,5 ТБ пам'яті, 500 ГБ під якісь особливо важливі файли і ігри якісь такі супер важливі для вас. І 1 ТБ під абсолютно все інше. Під програмки, тому подібні речі, під файли, медіа і якісь такі ігри, які, скажімо так, не вимагають супершвидких SSD. Ну, поки що все чудово. На рахунок операційної системи, вона або тут відсутня, або вона просто тут не активована. Це ми зараз також перевіримо. А у них на сайті є дві можливості замовлення ПК: з операційною системою і без. Цікаво, якщо вибираєш без операційної системи, чи буде вона встановлена, просто не активована, чи її просто взагалі не буде. Так. Це ми зараз перевіримо. Ну, поки все мене тішить. Я реально, якби я хотів комп на 4060, і в мене було тільки 30 з копійками тисяч гривень. А я наголошую, якщо ви хочете замовити готову збірку ПК, то по промокоду Eliptoss у вас буде скидка 5%. На цей комп виходить практично скидка 1700 гривень, і його ціна виходить 31 400. От спробуйте самі зібрати ПК у якомусь конфігураторі на якомусь готовому сайті, врахуйте туди доставку, врахуйте, що у вас всюди буде різна гарантія, а тут гарантія повна на всі комплектуючі 38 місяців. І порахуйте тоді, скільки воно вам вийде і чи вам буде так вигідно. А тут все готове.
І за вас за все подумали. Ну, поки виглядає чудово. Будемо зараз це вмикати і дивитися. До речі, що на рахунок підсвіток. Я так зрозумів, цю підсвітку з кнопки вимкнути не можна. Можливо, вийде вимкнути з материнки. Але це потрібно буде також перевірити. Ну, нічого, нічого. Давайте це все складати і перевіряти, як воно у нас буде працювати. І чи є тут вінда. Думаю, вам буде цікаво. Давайте розпочинати ці всі тести. От перший запуск. От ви купили такий ПК, що ви отримаєте? Так. Ну, поки ніби все працює. Так. Я так зрозумів, що вінди у нас тут нема. Ну нічого. Вінди у нас нема. Зараз ставимо вінду і будемо тестувати цю всю штуку. Поїхали. А поки встановлюється Windows, я вам покажу, як я вибирав комп'ютер собі і як це можете зробити ви. Заходимо на сайт ARTLINE, вибираємо вкладочку «Комп'ютери ARTLINE». Далі тут дуже багато фільтрів, ми вибираємо, що нам потрібен ігровий ПК на RTX 4060 з Ryzen 5 і ryzen 5 5600. Вибираємо. Потім сортуємо собі по ціні, щоб отримати самі доступні варіанти. І, до речі, з'явився дешевший ПК, як у нас, трішки. Але ось наш варіант. Це те, що у нас на огляді у даний момент. От у нас RTX 4060, ryzen 5600, 16 ГБ оперативної пам'яті, 480 SSD M2 і терабайтний хард. Можна додатково встановити Windows. Поки ми це робити не будемо, можна собі глянути всі фото цього ПК. І нажимаємо «Купити». Оформлюємо замовлення. І дивіться, ціна у нас 33 150 гривень. Вводимо промокод Eliptoss. І кінцева ціна стає 31 493 гривні. На мою думку, це дуже приємно за такі характеристики. Якщо у вас виникнуть якісь питання, тут є завжди чат, де ви можете поспілкуватися, вам можуть допомогти, можливо, вам щось потрібно поміняти, можливо, вам щось потрібно підібрати. Питайте у їхніх спеціалістів, вони вам з радістю допоможуть. Їдемо далі. Ну от, встановили ми Windows, і в першу чергу нам потрібно зробити стрес-тест в AIDA 64, щоб зрозуміти, що у нас все добре з температурами. Вмикаємо стрес-тест, і у нас після 2 хвилин стрес-тесту не більше 66 градусів. Тому в цім плані у нас все окей. Зараз перед вами характеристики з CPU-Z, ви можете подивитись більш детальні характеристики нашого ПК, таймінг, оперативочки, там процесори, материночки, тому подібні речі, відеокарта. Це так для вас, щоб ви змогли зрозуміти більш детальні характеристики і моделі всіх комплектуючих. І все, у нас все готово, можна ставити ігри і починати грати. Якщо так подумати, якщо ти не хочеш запарювати збіркою ПК, то це реально приваблива пропозиція.
На рахунок підсвіток у нас тут все окей, можна поміняти з кнопки собі на корпусі підсвітку кулера процесора. Тому у нас тут все нормально, собі можна підібрати собі гарну підсвітку. Звісно, було би круто, якби у нас тут були RGB кулера, але це можна собі довстановити, можна собі вибрати інший корпус на сайті ARTLINE, тут же все під ваші задачі. У нас саме бюджетна збірка, тому я так зрозумів, що тут кулера на корпусі статичні, тобто підсвітка sRGB, точніше FRGB, а на кулері процесора можна міняти собі з кнопочки на ту, яку вам тільки заманеться. Збірочка в загальному виглядає дуже і дуже гарно. Їдемо далі тестувати вже в іграх. Розпочнемо з CS2. У нас тут на ультраналаштування графіків Full HD, а така збірочка, ну, позиціонується як Full HD, а тим часом у нас тут в CS від 160 до 200 FPS на ультраналаштування графіків Full HD без жодних FSR і тому подібних речей. На мою думку, збірочка хороша, під Full HD монітор на 180 Гц, можна з легкістю таку брати і грати CS-очку на ультрах. А якщо ще чуть-чуть зменшити налаштування графіки, то можна і 180 Гц брати 2К монітор. Про це колись також зробимо огляд на каналі. А якщо чесно, по відчуттям, гра йде максимально плавно. Я це тестую якраз на 180 Гц екрані, гра йде максимально плавно, як таких фризів, ривків нема. Наступною грою буде наш український Shatterline. Я взагалі не розумію, що тут твориться, гра якась дуже важка, ну потрібно, знаєте, грати, щоб розбиратися, що тут і куди. Але я так запустив просто побігти, і у нас тут більше 100 FPS, іноді 110, 115. Коротше, на ультраналаштування графіки Shatterline також йде чудово. Та й більшість ігор буде йти у вас більшість на ультраналаштування графіки за 100 FPS. Кіберспортивні точно. Якісь образно кіберпанки і тому подібні речі, ну там 50-60 FPS. З DLSS також можна летіти у соточку. Але в загальному для кіберспорту збірка ідеальна, а для AAA проєктів у вас завжди є технології або чуть-чуть менше налаштування графіки. Відеопам'яті нам тут на даний момент повинно вистачати, оперативної пам'яті поки що нам вистачає, можливо, в майбутньому потрібно буде її замінити. Але на даний момент ще найближчий рік-два 16 ГБ буде і буде вистачати. І ще одна гра The Finals. Гра, яку я вже чуть-чуть грав і менше, більше я розумію, звісно, я тут нічого не вмію зробити. Також ультраналаштування графік, і у нас тут в районі 70-100 FPS також грати комфортно, можна зменшити налаштування графіки і полетіти також там до 150 і мати максимально плавну картинку. Але, на мою думку, тут іде про візуал, а візуально ця гра дуже красива, тому у таких 80-100 FPS також можна грати з повним комфортом. Як бачите, наша і відеокарта, і процесор тут з легкістю справляються. Тому давайте робити висновки. До нас доїхав ПК і з ним все окей. Це вже чудово, гарантія 38 місяців, тому взагалі нема за що переживати. Звісно, хотілося б комплектуючих трішки вищого рівня, тобто якусь материночку подорожче і блок живлення покраще, але це також можна зробити на сайті ARTLINE. Звісно, така збірочка буде трішки дорожча, але, на мою думку, при гарантії 38 місяців можна брати і таку конфігурацію. Звісно, хочете комплектуючі кращої якості, можете вибрати, у них на сайті є також кращі комплектуючі, тут все під ваші задачі, під ваш кошельок. І я думаю, що на цім ми будемо завершувати. Я рекомендую вам зайти по посиланню в описі і ознайомитися. Можливо, там знайдете ПК саме для себе. А вам я дякую за перегляд і за те, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки. Щасливо!